Тіна Кароль запускала ІПСО. Про це розповів музикант, фронтмен гурту «Димна суміш» та Загітас Олександр Чемеров. У подкасті на ютуб-каналі «Пряма червона» у нього запитали про конфлікт з Тіною Кароль. Зокрема, про те, що раніше в своїх інтерв'ю він розповідав, що артистка обіцяла поїхати до бійців з концертом в межах культурного десанту. Потім обіцяла ще якісь речі, але врешті не виконала ці обіцянки. Зараз Олександр Чемеров пригадав цю історію і сказав, що після того, як він публічно розповів про все, то почали прилітати, цитую, якісь приколи за це. Також він додав, що знає, що Тіна Кароль запускала ІПСО на культурний десант та на Миколу, маючи на увазі Колю Сєргу, який є засновником цього проєкту. Та при цьому Олександр Чемеров зазначив, що він не має особистих питань до співачки. Каже, що так, він може бути прямолінійним чи агресивним, але точно не конфліктним. Ну а сама Тіна Кароль на момент запису цієї програми ці слова Олександра Чемерова, у тому числі і про те, що вона запускала ІПСО, не коментувала.